Необхідно, по-перше, звичайно, це банально звучить, але необхідно зберігати спокій і думати про інших. Передусім, необхідно, якщо є повідомлення в засобах масової інформації, по телевізору, по радіо, дослухатися до них. Якщо, ну, тобто, там можуть бути різні екстрені повідомлення про евакуацію людей, про допомогу. Тобто на це все теж треба зважати і е, не забувати. Потім е, думати про інших, про членів своєї сім'ї, е, і не забувати, якщо ви знаєте, що у вас є е, сусіди, можливо, старі, немічні, які не можуть самі собі допомогти, з маленькими дітьми. Тобто про це теж необхідно пам'ятати і е, намагатися їм допомагати. Далі, відкриваємо воду, бачимо, відкриваємо двері, бачимо велику воду. Е, перед тим, як покинути е, приміщення, якщо у вас є така можливість, е, необхідно, ну так, якби це, ну, це адекватна дія кожної людини, мені здається, вимкнути електрику в будинку, вимкнути газ, вимкнути воду, все повимикати абсолютно. Якісь цінні речі е, запакувати, там, якщо можливо, перенести на верхні поверхи, якщо ви на першому поверсі і вам не пощастило, е, перемістити на верхні полиці. Але зараз у нас вже є повідомлення, так, про те, що можливі паводки. Якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь в такому районі, який може затопити, бо в приватній, в приватному будинку, в приватній садибі, то попередьте негоду, зробіть щось якби до того, як вже сталася власне повінь. Якщо у вас є куди переїхати, то зробіть це.